Але оця трансформація соціальна, як українці пройшли з, від селян вже в таке, ну, принаймні, в сучасну націю. І я думаю, що у нас набагато менше різниці між сучасними українцями і французами, ніж між тими українцями кінця, початку двадцятого сторіччя і французами початку двадцятого сторіччя. Там, якщо там прірва, то зараз у нас жінки взагалі дуже нормально в Європу інтегрувалися. Чоловіки складніше, вони десь там у нас якось з модернізацією чоловіків трохи складніше йде справа, але в цілому якось всі зробили великий крок, все-таки прожили недаремно. Так що я все-таки е- рекомендую звернути увагу на старий, але дуже добрий, е, такий, ну це не підручник, це така книжка все-таки. Якщо хтось хоче роз-, так от подивитися на соціальну еволюцію українців, зрозуміти цю всю соціальну динаміку, як розвивалися